Наступний рік – рік коня. Тому ми робили символ року. Я знаю, що в коней бувають сідло в них буває. Іграшка вийшла чудова. Мені найбільше сподобалося малювати очки. Я її повішу на ялинку.
Я сьогодні робила конячку. Спочатку ми берели конячку і наповнили синтепоном. Ми зашивали попу. Потім ми робили очки, малювали, а потім ми вже зробили гриву і хвостик. Мені найбільше сподобалася іграшка. Моя іграшка гарно вийшла. Я вчеплю її на ялинку. У мене в руках конячка. Я зробила її на заняття. Вийшла чудова іграшка. Буду прикрашати ялинку. Іграшка дуже сподобалась. Я сумнівалася, що вона вийде гарна, але вона мені тепер подобається. Я знаю, як робити м'які іграшки. Коняку, вона дуже гарна. Я люблю фіолетовий колір. І я хотів коняку зробити, але я вже зробив. Конячка це гуляти. І через місяць осінь вони сховались. Є така тварина, вона благородна і дуже красива. Я ще не бачу живого котика. Я хотів поїхати в армію. Думаю, що це цікаво, але треба навчитися. Наступний рік – рік коня, тому робив цю тварину іграшку.
Я сьогодні робила конячку. Мені дуже сподобалось малювати її очки. Наступний рік день коня. І ми їй робили цю коняку своєму року. Я повісю її на ялинку і буду з нею так гратися. Я про коника таке знаю, що це тваринка. І дуже красива і благородна. І на неї люди можуть кататися верхи. Люди їх вирощують і годують.
Я робила сьогодні конячку, тому що наступний рік рік коня. І це все символ року. Про коня я знаю таке. Коні – це благородна тварина. Їх вирощують люди. На них катаються верхи і з мультика бачила. Я бачила коника в мультфільмах, але живого ще не бачила. Знаю, що є такі у Вінниці. Там навіть катають на коні.
Я робила коника, теж коня. Я робила, я малювала очі, я шивала, я робила. Сподобалась іграшка. Сподобалося робити іграшку. Я робила коника. Вийшла чудова іграшка. Зробила м'яку іграшку сама. Спочатку я взяла под, потім наповнила його, потім зашивала, потім розмалювала очки, причепила гриву. Іграшка чудово вийшла, можна прикрасити ялинку. Найбільше сподобалось мені засовувати подпон.
Коник. Про коників я знаю таке. Це красива благородна тваринка. І люди їх вирощують, коні беруть участь у скачках. Люди сідають, катаються їх верхни. Я це ще не робила і навіть не бачила, але б хотіла спробувати. І живого коня я не бачила. Тому іграшку мені сьогодні сподобалось робити.
Я сьогодні робила коня. Я спочатку запихували попригунчики, потім ми його шили, потім малювали йому очки, і мені найбільше сподобалось йому хвостик робити. Я його буду вішати на ялинку, з ним гратися і з ним буду завжди на вулицю ходити. Ми спочатку беремо ялинку, змотуємо, потім на неї кульки, а потім зірку і потім лампу таку і її включаємо. Це чудовий день, і ми пишемо листівки і робимо конячки, і потім Миколай приходить і забирає листівки і всім подарунки приносить. Спочатку брала пух, потім засовувала його в тонячку. Мені Іра заклеїла гарячим клеєм та той глибінець, а потім хвостик. Гратися можна, повісити на ялинку, прикрасати все. Ну, то не та робили, ну бо наступного дня день тоня. Наступний літ день тоня. Ціле літ тоня. Тоня. Літ тоня. Я про тоників знаю та на них можна сідати та ще й гладити.
Я люблю коника. Вітер тут ічка. Крик тут цеплю на ялинку. Зроби сам її коня. Рік коня натуплений. Це свято на Новий рік. Тому коня тому що причепити на ялинку. Я люблю прикатати ялинку. Будемо батькам робити. Ялинка нас красива. Привіт, мене звати Софія. Я була на майстер-класі. Я зробила таку іграшку. Спочатку пух засовувала, потім засивала, а потім клей наносила. Вийшла іграшка чудова. Можна прикрасити ялинку, а можна гратися. Я буду гратися. Найбільше сподобалось сить, тому що вона так занимательно сить.
Привіт, мене звати Аня. Я зробила сьогодні чудову конячку. Спочатку я засовувала, а потім засипала, потім розмалювала, потім впечила гриву. Чудова вийшла іграшка. Вцеплю на ялинку і буду в неї гратися, бо вона мені сподобалася. Я сьогодні робив конячку. Спочатку ми її наповнювали синтепоном, вчіпляли гриву, потім розмалювали очки. Наступний рік для коня. Тому ми робили символ року, що вона красива, благородна і велика. Люди вирощують коней, щоб катати, якщо нема машин. Я іще на коні не верхи не сидів, але мені було цікаво. В нас є в Вінниці такі коні. Я вже бачив справжнього коня. Я його не гладив, тільки я дивився на нього.